Ну що, друзі, так як і обіцяла, що сьогодні ще вімкнусь і ще розкажу, яка у мене є робота, де вона в мене взялася, кому я що пообіцяла. О, десь на горіхові наді мною голуб. <laughs> Горличка чи голуб, як правильно, дикий. Собі час від часу там воркує. Значить, вибачте, що так вже показую на ці горщики і на це все. Телефонує до мене староста наша Інна Миколаївна, от, і каже, що Наташка, може б ви з вашою Людмилкою долучилися до благодійної акції на підтримку ЗСУ, там триває певний збір, його треба допомогти закрити, то може ви б долучилися, ви вироби робите. Ну, щоб вироби зробити, це потрібно, звичайно, певний час, от, а ми зовсім трішки іншим зайняті. От, чуєте як? Щось Людмилка там і нібито в'яже, але то так само вона на подарунок в'яже. Я цим часом не в'яжу нічого. Взагалі вже не пам'ятаю, коли за в'язання бралася. От, та значить, <clears throat> то я їй кажу, по виробах не обіцяю нічого, але хочу запитати, чи підійде ось таке? От мене ж, я щось трішки ж почала займатися цими рослинками. І в мене, кажу, є саджанці, лавандочки. Такі, дивіться, бачите, оце з парничка були, дивіться, які вони до осені. Я їх підщіпувала. От, і вони до осені робляться гарними кущиками. Невеличкі, але кущики. От, в мене, кажу, є трішки лаванди, є там якась ще фіалка. От, фіалка то взагалі на осінь зараз гарно робиться. Можливо, ще хтось хоче, то я можу вислати фіалки ось такої. Це біла фіалочка є. Дивіться, які розеточки. Є у мене її гарненько. От. Та є хризантемки. Ну, хризантемки небагато, і я не знаю, які це хризантемки, але дві хризантемки ось таких, це вже в горщичок вже взяла, посадила. Та я отак запитую, чи, ну, як скажете, чи підійде, наприклад, якщо я в горщичках рослини виставлю? От, ну, можливо, хтось купить діло до осені, можливо, хтось хоче собі посадити. От, вона каже, підійде. То це я вже так пообіцяла. Вчора ми від'їздили цей Кам'янець-Подільський, а завтра це ярмарок благодійний, то я вже думаю, сьогодні я вже його пороблю. То поки що, дивіться, поки що взяла так. 5 кущиків лаванди, це вже горщички підготувала наперед, землі понасипала, поналивала води. І пішла, викопала на городі 5 кущичків ось такої лаванди. От 5 таких розеточок фіалки. Фіалка дуже гарно зараз саме розростається. Зелена, така зелена зробилася ковриком. І два ось таких кущики хризантемки. Це хризантемка, ця, що низенька кулькою. От. І поки що ось так зроблю.
Звичайно, що потім попідтираю горщички, напевно, що ще візьму у целофанові пакетики, поставлю в ящичок та візьму, може, можливо, ще, ну я буду бачити вже в ящичку по місці, як буде. От, можливо, ще дещо придумаю, там у мене і ромашка є, ну, будемо бачити, то буду бачити. От, воно так, знаєте, <laughs> хочеться і щоб, якщо вже повитягувала, то хочеться, щоб хтось взяв і посадив, пересадив. От, щоб не даремно, щоб не прийшлося назад вести. Ну, але таке, будемо бачити, дасть Бог, буде все добре. Та ось це таким цим допоможу. Тому що, знаєте, було одне колись, так уже трішки давненько, стояло у коментарях таке питання, от, а чи нашим хлопцям, нашим Збройним силам ви чимось допомагаєте? Ну, слухайте, та напевно зараз всі допомагають по мірі своїх можливостей. Я не скажу, що ми там можемо аж так фінансово допомогти, розумієте, тому що от, зараз тільки подумати, троє дітей відправити у школу, четверту дитину <laughs> поселити і відправити в інститут, розумієте? І на вересень місяць у неї планово стоїть заміна цього протеза очного. От, а я не знаю, що мені зараз робити, розумієте? От, і я їй пояснюю, що кажу, дитинко, може бути, що доведеться почекати з тим. Можливо, то буде жовтень, можливо, листопад. Ну, будемо далі бачити, а поки що як є. Ну, то ми, а як можемо? Ну, як можемо, так і допоможемо. До акції нас попросили, ми залюбки долучаємося, ось долучаюся тим, чим можу. У мене вийшла навіть шоста розеточка, зараз треба піти ще по одного стаканчика, от, і посадити. І, до речі, ще, що хотіла сказати, нагадала, теж, знаєте, якось був такий момент, ну це не YouTube, це вже Facebook. Трішки роздратував мене один коментар. Я взагалі не надто люблю оце, знаєте, так там щось скаржитись чи ще щось. Але і не люблю згадувати, що мені настрій портило, <laughs> щоб воно мені знову настрій не портило, але вже якось так, як мова зайшлася, то вже поділюся. Під одним із постів, хто чим планує ще додатково, яким підробітком займатися улітку, ну, там щось коментують, і я ж теж собі написала, що багаторічниками.
І хтось мені поставив там такий гнівний цей смайлик. От, я собі думаю, знаєте, чого гніватися? Я розумію, що зараз важкий час, усім важко, все розумію, все. От. Але справа в тому, що у когось є можливість цю квіточку прикупити, хтось має бажання, от, а у когось є бажання, от, чи можливість, чи як, от, його виростити, от, і комусь запропонувати. От, і я ж, знаєте, не від того оцим всім стараюся зайнятися, що мені аж дуже <laughs> гарно живеться, розумієте? От. А від того, що я трішки мушу якось ще подумати, що б ще можна було, як. Я не раз кажу, тато з мамою красти не навчили, тому важко ось так в житті пристосуватися. От, але щось робити мусимо, набагато робити, здоров'я не вистачає. От, на заробітки їхати можливості немає, тому що Юру з дітьми тут не кинеш на літо, розумієте? От, і тому я якось мушу десь якусь квіточку підростити, мушу десь комусь книжечку запропонувати, мушу якийсь і YouTube зняти от, на трішки, тому що, ну, таке зараз наше життя. От, але ж то я не, ну, розумієте, я його не пішла красти, чого гніватися. Тому так, вибачайте, якщо <laughs> вже нас нажалілася. Чи ще навіть додам, що Юрі моєму на милицях крепко, думаєте, хочеться ось там десь біля того якогось трактора ходити, щось допомагати робити, але так само розуміє, що щось мусить, мусить якось. От, гривня до гривні, як то кажеться. Ну і ще чим планую долучитися до тієї ж самої благодійної ярмарки. Це вже згадала, до речі, я про книжечку, так, що пропонувала. От мені здається, що я нікого не образила і всім, хто мав бажання, я всім вислала. Дуже дякую тоді за вашу підтримку, тому що тоді ми дуже потребували. Ось стосовно того, що операція знову була в Людмили. От і так нам скрутно, <laughs> скрутно доводилося, але слава Богу, і дякую всім за допомогу. Ми то зробили, заміняний в неї тимчасовий поки що протезик, да, і це вже згадала я, що потрібно буде ще раз робити, ну, але то все таке, то те буде. А це зараз поки планую. От, раз вона вже в мене ще лишилася, от, то я її так само винесу туди на благодійну ярмарочку. Можливо, ще хто схоче придбати. От, Ці книжечку вірші не так уже, знаєте, мені, як долучитися до підтримки. От, тому що відкритий збір. От, і кажуть, що йде сутужно збір, хочуть якомога швидше закрити, тому що хлопці потребують. От, тому отак, ми долучимося чим зможемо. Ну, і, знаєте, багато є що говорити, таку <laughs> якусь розтривожила сама себе. От, та зачитаю вам ще з цієї збірочки вірш, який у скрутну хвилину нам писався, але аж в мене аж руки тремтять. Зачекайте хвилиночку. Присіла, щоб не так тремтіти. Зронить сльозу не сміла у біді, бо вже тоді тих сліз я не спинила б, в солонім морі світ весь утопила б, а я ж була потрібна так тобі. Ми біль ділили порівну, як хліб, і ніби снилось все, що відбувалось. В серцях надія трепетно плекалась, усе мине уже за кілька діб. Не зрозуміли ще ми до кінця, через які іти прийдеться терни, і як молитись довго і смиренно, щоб випить чашу, дану з рук Отця. Отак воно якось буває, у кожного вона своя чаша, але дай нам Бог усе пережити. Я не раз кажу, що б зараз не відбувалося, нам зараз саме головне, щоб було мирно. А то все переживемо.